Привіт, з вами Матвій Василь. Сьогодні я вам покажу, як очистити диск C, якщо він переповнений. Заходимо в комп'ютер, диск C. Найпростіше то очистити Windows і знайти папку Temp. Ой, Temp. Заходимо в неї і тут все видаляємо, бо тут збираються е, всі непотрібні файли. Всі з історії деколи закидає. І видаляємо. Все видалили. У мене тут щось не видаляє, бо я сьогодні дуже багато видаляв і воно щось глюче. І ще тут а, заходите в файли програм вісімдесят шість, і тут, а, якщо у вас переповнені, будуть всякі непотрібні штуки. От, наприклад, Google. М, Google. О, пуста папка. Наша вона? Видаляємо. М, Далі. У вас будуть непотрібні, непотрібні файли. Опера. Вторжение врагов. Ну, все. Я вам все показав. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Пока.